Що зараз відбувається в світі? Масово, да, інтернет розвивається, роботи все для людей менше і менше, тому що на зміну, да, приходять нові технології, роботизація, да, старі методи вже не працюють. Я з 2018 року працюю в інтернеті, знаю, про що говорю. Да. Ну і все більше і більше людей для себе обирають саме інтернет. Так, мова йде, друзі, про маркетплейси. Так? Ні для кого не секрет, що сьогодні ми все більше і більше купуємо товари на інтернет-магазинах. Купівельні звички людей змінюються, так, люди вже не хочуть переплачувати за продукцію. Да? Раніше ми купували це в мережевих компаніях різну продукцію, да? Продукція, яка собівартість якої була 8-10 доларів, продається там за 60-70 доларів. Відповідно, люди зрозуміли, що це невигідно, да, і все більше і більше купують на маркетплейсах. Чому так? Тому що вигідно, тому що можна купити набагато за нижчою ціною і непоганої якості продукцію. Дуже популярні, да, в Україні такі маркетплейси, як Prom.ua, Розетка, Allo, OLX, ну, всім відомий, звісно, AliExpress, ну і Amazon, да, самий такий монстр, самий великий маркетплейс світовий, який налічує вже 230 мільйонів користувачів. Так ось, давайте познайомимося коротко про себе. Звати мене Artur Haisyn, так, я в компанії цій знаходжуся в статусі золото з 2023 року. Хороша новина заключається в тому, що на сьогоднішній день абсолютно кожна людина може собі створити джерело доходу, користуючись всього-навсього своїм телефоном і інтернетом. Телефони є зараз практично в кожної людини, і інтернет також нам доступний, слава Богу. Навіть в Україні зараз це дуже актуально, тому що обмежено пересування, да, в нас війна, але життя продовжується, гроші потрібні всім. І якраз сьогодні я розкажу про цей новий тренд, так, 2025 року, який доступний абсолютно кожній людині, да, неважливо, скільки вам років, в якій країні ви проживаєте, тому що цей сервіс працює в цілому світі. Доступний вхід абсолютно для кожної людини. Абсолютно немає ніяких ризиків. І саме, що цікаве, що не потрібно нічого продавати, купувати для того, щоб заробляти. Це, другими словами, бізнес рекомендацій. Так, я користуюсь, мені подобається і я рекомендую. Так ось, створили цей клуб американський, да, відомі люди, це Наші по продукції, да, в нас є доктор Райан Гудкін, директор, який розробляє цю продукцію, да, найвищої якості, і його дружина Ліза Гудкін. Директор по маркетингу Наудер Хазан, це є пастор церкви, який має 30-річний досвід в цій сфері, має 5 дітей, уявіть собі, побожна людина, да? І CEO компанії, генеральний директор Бен Глінський, який створив саме цей проект для людей. Його бажання було створити таку компанію, в якій могли би заробляти гроші абсолютно всі люди, да? Тому що він створив це для людей. І далі ви зрозумієте, чому саме так я говорю. Ось 4 наших засновника, які є дуже відомі люди в цій сфері. Що ж, по суті, таке наш клуб? Називається він Live Good, бачите, тут його назва. Що це? Поговоримо саме про магазин наш, да, про продукцію, яку ви можете купляти, можете не купляти, тому що наш основний продукт – це є гроші, да, це членство в клубі, але кожен член клуба має можливість купувати найякіснішу продукцію по найнижчим цінам з гарантією повернення коштів. Ось гарантія такої я ще не зустрічав в жодному магазині, да, де ви маєте 3 місяці гарантії на любу продукцію, придбавши яку ви можете на протязі цього часу покористуватися і повернути гроші, в разі чого, якщо вам щось не підійшло. Ну і, звичайно, що мене тут привабило, це 7 видів виплат. Так, 7 видів виплат, на які я звернув увагу, тому що мене цікавила саме фінансова складова. Для того, щоб було розуміння, наскільки тут вигідно купувати, да, тому що, дивіться, от оранжевими цифрами відмічена продукція в нашій компанії, і для порівняння, скільки аналогічна продукція коштує на ринку. Уявіть собі, скільки ви економите. В середньому, так, в середньому 75% ми економимо, якщо ми купуємо на цьому маркетплейсі. Хочу сказати, що вся продукція має знак GMP. Для того, хто в темі, той знає, що це незалежна оцінка, це є найвища якість. В середньому, бачите, по цінам, це така невеличкий скріншот я зробив, да, там набагато більший асортимент, але так, щоб було розуміння, дивіться, наскільки ціни відрізняються в нас в нашій компанії. До речі, що стосується ефірних олій, да, зараз ціна знижена і можна купити за $30. Тут ще стоїть стара ціна. Ну, це для клієнтів, да, хто хоче купувати, тут можна просто користуватися як клієнт, да, купляти собі тут продукцію, економити гроші. До речі, кажуть, що зекономлені – це ті самі, що зароблені.
Ну і переходимо до самого головного, так, що ми тут маємо. Я завжди кажу, саме головне і наш продукт – це є гроші, да, і членство в цьому клубі дає нам можливість заробляти гроші. І ось партнерський план винагород наш, так, він якраз зараз ми його розберемо, да, і ви зрозумієте, чому сюди реєструється близько 1000 людей кожен день. Перший вид доходу, так, це щотижневі наші виплати. Нам, до речі, виплачують гроші кожен четвер. І сьогодні, до речі, четвер, і сьогодні в нас день виплат, так, і сьогодні, до речі, ми отримуємо по результатам місяця, тому вітаю всіх партнерів, хто вже є в клубі, да, кожен партнер, який попрацював, отримує кожен місяць тут виплати. Дивіться, в нас є всього-навсього 5 кар'єрних рівнів. Да? Першу людину, яку ви запрошуєте, ви отримуєте 50% на всіх рівнях. Тобто реєстрація в нашому клубі коштує $50, так, то відповідно $25 ви отримаєте в четвер. Як тільки ви запросили двох людей, закривши перший рівень, бронза, так, ви вже отримуєте з другої лінії, так, від тих людей, кого вони запросять. І, відповідно, тут ви можете заробляти до 10-ї глибини, бачите, до 10-го рівня. Це дуже щедрий маркетинг, так, половину ви завжди заробляєте, кожен четверг вам виплачують. І що хочу сказати ще від себе, так, моя задача сьогодні полягає в тому, щоб коротко вам розказати інформацію, а далі, звичайно, вам треба буде вже більш детально розібратися. Я даю таку ознайомчу інформацію, і наша презентація з вами пройде десь хвилин 20 максимум, да? Тому налаштуйтеся і слухайте уважно. Це самий наш швидкий вид доходу, да? Щотижневі комісійні за швидкий старт. Наступний наш вид бонусів, матричні комісії, це є наша американська пенсія. Це те, що нас тут всіх приваблює, да? Тому що в нас є остаточний дохід, попрацювавши тут, наприклад, рік чи два, ви зможете отримувати щомісячну виплату. І, відповідно, внизу ви бачите цифри, да, на якому кар'єрному рівні, скільки ви можете тут отримувати цей пасивний дохід. До речі, хочу сказати, що це є найменший вид доходу, який в нас існує. Другий вид доходу – матричні комісії. 2,5% ви заробляєте від всієї структури, яка буде у вас, так, яку ви створите. Кожного, скажімо так, свій термін, так, хтось це робить швидко, хтось помаліше, але все одно всі, хто долучаються до цього клубу, мають можливість поступово, да, вийти на оці от доходи. Мінімально це 2047 доларів, це якщо ви нікого не запрошуєте, да, а максимально по цьому виду бонусу на п'ятому кар'єрному рівні максимальний дохід 16 383 долари. Звичайно, з тим також треба буде розібратися. Ну і найбільший вид доходу нашого – це так званий matching бонус, так, відповідні бонуси. Уявіть собі, що реєструючи сюди людей, ділячись своїм реферальним посиланням, ви отримуєте 50% від кожного особисто зареєстрованого вами людини. Уявіть собі, що, вертаючись до попереднього слайду, так, наприклад, у вас через якісь там декілька років появляться люди, які будуть там отримувати 2000 доларів, чи 4, чи 8, так, ви будете отримувати половину, 50% за кожного особистого запрошення. І уявіть собі, що до п'ятого рівня ви можете це отримувати. Да? Тобто навіть не від своїх людей, а від їхніх людей ви теж можете це на цьому заробляти. І як показує так, вже чеки наших топ-лідерів, це люди заробляють вже по 50 і по 60 тисяч доларів. Саме більше вид доходу це є от відповідні бонуси. Ну, звичайно, з тим також треба буде розібратися. Так, у нас є три види доходу на продукції. Так, ми можемо тут ще й заробляти на продукції при бажанні. Якщо люди купують просто продукцію за вашим посиланням, ви також тут можете отримувати дохід. Перший вид – роздрібні комісії, так, потім є ще один такий, це теж вам треба буде розібратися. Я нагадую, що ми тут не продаємо продукцію, нічого не продаємо і не купляємо. І п'ятий вид таких бонусів, так, це за залучення, коли люди купують оптом, да, ви теж можете тут на цьому заробляти. Ну і самий такий цікавий, да, вид доходу – це наш діамантовий пул. Да, коли ми досягаємо п'ятого кар'єрного рівня, рівня діаманта, так, ми отримуємо 2% від світового товарообороту компанії. Це є наша американська пенсія. Да? Це коли зі всього товарообороту 2% ділиться між всіма діамантами, які досягнули п'ятого рівня. На сьогоднішній день їх є близько 160 чоловік, так, і їхні доходи в середньому бонус цей складає десь до 2000 доларів. Крім того, що вони ще отримують за те, що вони проробили роботу, да, від своєї мережі користувачів. Ну, у нас ще є шостий вид кар'єрного росту, да, коронований діамант. На сьогоднішній день їх є 4, да, і їхній бонус по цьому кар'єрному рівні так складає близько 20 тисяч доларів. А всього разом десь приблизно 50 тисяч доларів вони заробляють на сьогоднішній день. Так, що хочу ще додати, щоб ви розуміли, чому майже 2 мільйона людей на сьогоднішній день користуються цим клубом, да, цим сайтом, тому що дуже великі можливості для людей і основні переваги, які вони тут отримують, так, це те, що цей маркетплейс працює в цілому світі. Уявляєте собі, доставка продукції, люди можуть замовляти собі в цілому світі.
Легальна і надійна компанія, да, тому що це є американська компанія, зареєстрована в штаті Флорида. На сайті ви можете перевірити всю інформацію. До речі, якщо ви чули про Costco, да, мережу гіпермаркетів, то ви знаєте, що цей магазин працює вже 40 років. А я хочу сказати, що наш клуб – це якраз то саме Costco, тільки вже в новому виконанні, да, тут набагато все динамічніше і набагато більше вигід для людей. Доступний вхід абсолютно для кожної людини, тому що реєстрація коштує всього-навсього $40 і абонплата, так, $10 на місяць. Тобто за $50 ви отримуєте свій телефон, в своєму телефоні надійний, легальний міжнародний бізнес. При бажанні, якщо ви хочете заробляти. Абсолютно немає ніяких зобов'язань і продаж, про це я вже говорив. Так? Ви тут не зобов'язані нічого купляти, продавати і можете займатися своїми справами, а тут просто бути як клієнт чи просто десь колись собі додатково заробляти гроші. 100% гарантія повернення коштів. Такого я теж ще ніде не зустрічав. Це те, що купивши будь-який продукт, ви можете на протязі 3 місяців повернути кошти. Простий маркетинг. Вам не треба нічого тут придумувати, комп'ютер робить все за вас. Немає обмежень по доходам. Це дуже важливо, так, тому що є люди амбітні, які хочуть більшого, так, і тут вас ніхто не обмежує, ви можете тут заробляти стільки, скільки хочете. Є можливість отримувати виплату в біткоїнах. Ми заробляємо в доларах, так, а можна ще й заробляти в біткоїнах. Це тому що ми співпрацюємо з міжнародними платіжними системами e-wallet і BitPay, і можете переводити свою заробітну плату в біткоін. Ну і нема термінації для тих, хто був хоч раз в мережевих компаніях, особливо в лідерських статусах, то знає, наскільки це важливо, що ви можете бути в різних проектах, ніхто вас за це карати не буде. Так що, друзі, дивіться, щомісячне членство у нас коштує 9,95, можна зекономити, взявши річне членство за $100, 2 місяці ви отримуєте в подарунок. Це така от коротенька інформація по реєстрації. Так що, знаєте, свого часу я пропустив біткоін, не купив. Да? І це говорить про те, що якщо є на ринок заходять глобальні проекти, а це такі як Amazon, Google, Apple, так, це є глобальні проекти, які захоплюють весь світ, то дуже важливо не пропустити їх. Так ось, наш клуб – це є також глобальний проект, який зараз займає перше місце в світі по швидкості розвитку. І зараз ви в цьому переконаєтеся, тому що я покажу вам саме сайт, на якому ми можемо перевірити всю цю інформацію.
Тут аналізується близько 500 самих успішних проєктів світових. Да? Ви бачите, да? Тут любу компанію ми можемо перевірити на... Зараз я включу. Давайте, тут є російська мова, так, щоб було зрозуміло. Обзор компанії. Давайте подивимося обзор компанії. Давайте подивимося, хто які компанії знає відомі. Давайте подивимося, щоб було розуміння. Да? Можливо, ви є в якихось компаніях. Називайте якусь компанію, я зараз перевіримо, як це працює.
Артур, будь ласка, подивіться Кораловий клуб.
Coral. Є Coral Club, дивимося. Так, Coral Club, 5 зірочок. Канада, канадська компанія, да, дивимося графіки. В 2022 році різко піднялася і на сьогоднішній день тримає цю планку. Да? Ну, тут аналіз останній був за 24 рік, щоб було розуміння. Да? На сьогоднішній день займає 246 місце в світі. І подивимося рейтинг надійності її. Да? Є таке от незалежне обслідування, де компаніям виставляють рейтинг надійності. Ви бачите, А+ рейтинг надійності ось. А+, щоб ви знали, самий нижчий рівень це D, а самий вищий це 3А+. Так що давайте ще, в кого є якісь компанії. Дуже класний сайт, ви тут можете перевіряти абсолютно любу компанію. До речі, хочу сказати, що тут виставляються компанії тільки ті, які, скажімо так, досягають якогось товарообороту, да, мільйона доларів. Не всі компанії тут є, да, маленьких тут немає, а є такі глобальні світові компанії. Давайте ще які компанії подивимося. Одну ще подивимося, да, і потім подивимося на нашу.
На фармасі.
Фармасі, да.
Фармасі.
От, є фармасі, дивимося фармасі. Так, 5 зірок, Туреччина, бачите, да, товарооборот у 2024-му трошки знизився. Але на сьогоднішній день займає 19 місце в рейтингах, так, і має рейтинг 3А+. Це дуже хороший рейтинг надійності. Так, ну і що? І давайте тоді дивимося нашу панію. Тиждень ми вже не заглядали, да, дивимося. Ліве.
От, є Live Good, жити добре. Так, ви бачите, компанія з 22-го року, як стрімко вона розвивається. Ви бачите цей графік. У 24-му році наскільки стрімко пішло вверх, да? Да, дивимося, перше місце сьогодні в наш рейтинг нашої компанії, бачите? Ви бачите рейтинг надійності 3А+. Тому ми чітко тримаємо перше місце. І це, уявіть собі, компанії всього-навсього 2,5 роки. Це просто неймовірно, наскільки швидко вона розвивається.